Заробляли десятки тисяч доларів на дитячих долях. Поліція Одещини викрила угрупування, що продавала українських дітей за кордон для усиновлення. Щонайменше 25 дітей стали жертвами зловмисників. 13 із них були вивезені за кордон, а спробу перемістити ще 12 правоохоронцям вдалося зупинити в ході проведення слідчо-оперативних заходів. Фігурантам повідомлено про підозру. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Викрили ділків співробітники управління міграційної поліції та слідчого управління ГУНП в Одеській області спільно зі співробітниками Департаменту міграційної поліції Національної поліції України. За даними слідства, зловмисники переправляли дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, за кордон для їхнього незаконного усиновлення іноземцями. Навіть обходили заборону міждержавного усиновлення, встановлену під час воєнного стану. Щоб реалізовувати оборудки, вони оформлювали опіку на підставних осіб, переважно чоловіків призовного віку, даючи їм можливість уникнути мобілізації. Адже згідно з чинним законодавством, опікуни та піклувальники таких дітей не підлягають призову на військову службу і можуть виїхати з України. Також перевізникам дітей надавалась можливість скористатися гуманітарною програмою, що спрощує в'їзд українських біженців в іншу країну та надає їм право на проживання, роботу і соціальні пільги. Для оформлення опіки зловмисники використовували підроблені документи, зокрема фальшиві довідки про доходи, договори оренди житла та свідоцтва про хрещення, які нібито підтверджували статус опікунів, як хрещених батьків дітей. Це дозволяло проводити процедуру за спрощеною системою. Також ділки чинили тиск на посадовців служб у справах дітей і військовослужбовців ТЦК та СП, використовуючи корупційні зв'язки та видаючи себе за впливових осіб, зокрема з Офісу президента України, органів з питань усиновлення та адвокатської спільноти. Один з учасників угрупування, який проживає за кордоном, прикривався діяльністю Міжнародної благодійної фундації, де обіймав керівну посаду. У такий спосіб, вводячи в оману військовослужбовців ТЦК та СП і посадовців органів у справах дітей, зловмисники добивалися ухвалення позитивних рішень щодо призначення опікунами підібраних осіб, забезпечення їх відстрочками від мобілізації та дозволами на виїзд дітей за кордон. Жертвами злочинної схеми стали щонайменше 25 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. 13 із них зловмисники незаконно перемістили за кордон і передали іноземцям на виховання, утримання та усиновлення.
Переміщення ще 12 дітей правоохоронці не допустили, завадивши реалізацію злочинного наміру під час проведення слідчо-оперативних заходів. За кожну таку оборудку фігуранти отримували значні суми грошей. Наразі трьом учасникам злочинної схеми, двом жителькам Львова, серед яких організаторка, та їхньому помічнику з-за кордону, слідчі повідомили про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України, залежно від їхніх дій.
За частиною 3 статті 149 «Торгівля людьми», частина 3 статті 332 «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України», частина 3 статті 358 «Підроблення офіційних документів». Максимальне покарання за ці злочини – до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої. Двоє підозрюваних були затримані поліцейськими у процесуальному порядку. Суд обрав їм запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави в розмірі понад 2 мільйони гривень. Слідство триває, встановлюється повне коло осіб, причетних до злочинної схеми.